А відкриття і знань від Бога бажає кожен так християнин. Якщо в зневазі Божа воля, так у житті й залишишся один, а його воля пребувати в слові, в його навчанні, щоб перебувати. Ти можеш бути на Господнім полі, а його скарбу і не помічать, а швидко лиш пробігтись по сторінках, здається так, знайома все давно, а щоб знайти щось, покопатися ж потрібно, знайти, щоб скарб для серця свого. Для тебе схована є там велика цінність. Це відповідь на нужди всі твої. Найбільше для людей нас там є цінність. Сам Бог до тебе буде говорить. Господнє поле, Біблія святая, Божих робітників у ній не врахувать. І ще робітників Господь збирає на свою ниву, щоби працювати. Можна іти по ній, не помічаючи, що скарб отам, на глибині лежить. Весь дріб'язок земний, усе збираючи, не кожен шкарб, скарб шукати той спішить. Для цього ж потрудитися потрібно, копаючи, час треба приділить. А це і часто дуже неможливо. Земна робота ще ж не зроблена стоїть. Ось так дорогоцінне ми втрачаємо на дріб'язки земні та суєту. Ми спілкування з Господом міняємо, не думаючи, стринім бідноту. Коли дивитись і надіятись на Бога, і в слові всі скарби Його шукать, поради будеш чути ти святого, тобі завжди буде Господь відповідать. Слава Ісусу Христу!